28 квітня о 4 годині 29 хвилин пролунали вибухи ворожих ракет. Ворогом задано підступного удару по мирному сплячому місту в самому центрі нашої держави, а саме по багатоквартирному житловому будинку у місті Умань та стоянки автотранспорту. Фактично, внаслідок цього вибуху зруйновано під'їзд житлового будинку. Цієї трагічної ночі в Умані загинуло 23 цивільних особи, серед яких 6 – це діти. Ще 9 цивільних осіб зазнали поранень, а одна особа вважається зниклою безвісті. На сьогодні встановлено, що 28 квітня 2023 року приблизно о 2 годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту-95 МСМ, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя, місто Оленегорськ Мурманської області, країни-терориста, на виконання наказів командира підрозділу, підпорядкованого командувачу дальньої авіації військово-повітряних сил, повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації, відповідно на виконання наказів останнього, з повітряного простору над Каспійським морем, серед іншого, здійснено пуск двох крилатих ракет типу Х-101, які о 4 годині 29 хвилин того ж дня вразили два цивільні об'єкти в місті Умань.
Оголошено про підозру командувачу дальньої авіації військово-космічних сил РФ Кобилашу, генерал-лейтенанту Кобилашу. Встановлено, що цей, я би назвав його професійний кривавий вбивця, є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів. Від початку повномасштабної агресії він бере участь у війні проти нашої держави. Під його керівництвом відбувалися килимові бомбардування вперше з Другої світової війни Маріуполя, а також нанесення ударів по містам і іншим населеним пунктам нашої держави.
В ході проведення першочергових слідчих дій було проведено працівниками саме поліції, було проведено 20 оглядів місця події, 82 допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та 75 допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана слідчими Національної поліції, це було 23 огляди трупів. І за понівеченими рештками трупу було встановлено 11 осіб.
Дані докази будуть в подальшому передані та використані в міжнародних кримінальних інстанціях Для того, щоб не тільки Кобилаш, а й його підлеглі пристали не тільки перед українським правосуддям, а й перед міжнародним кримінальним судом.